І всім привіт! З вами я, містер Кнок. Сьогодні я буду грати в Case Simulator. Така ігра. Не знаю, я ну, не знаю, чи вам видно з того екрану, тому що вона тільки на один екран, а по екран не працює в мене. Тут, давайте я зараз подивлюсь, чи включено. Не стало обертання екрану включено, але я не можу повертати, бачите? Давайте зараз той кейси. В інвентар в мене нічого немає. Спеціального типу нема. Бачите? Значить, синім. Зробимо собі, щоб все було. І от так от. Значить, ми беремо якийсь собі кейс. О, ножик може випасти. Крутим, крутим. Крутим. Так, щоб голосно було. Ну і нам випала USB. Не дуже. Давайте ще. Давай, давай, давай. Треба АВП. Стійте, мені треба. В мене є такий, але я хочу кейс з Dragon Lore. Джекпот. Ну ладно, коротше, дивіться так. Зараз мені треба вийти якось. Я не знаю, я ще перший раз ту ігру. Угу. Поняв, тоді нам треба якось звідси вийти. О, во, во, во. І давайте відкриємо гама кейс. О, ага. Во, во, дивіться, які тут прикольні. Ну, мені не випала така прикольна. Нормально рога. Ну так. Але я хочу собі якусь червону. Хоча ні. Найкраще це жовті, бо тому що це золота. Це ножик випадає вже. АВП! Ура! Якби тут би було АВП, я би просто вообще. Тут два ножа пролетіло. Ну, теж нормально. Це теж нормально. Для мене все поки що. У мене нічого нема. Я не знаю, мене, напевно, не чути, тому що це голосно. Давайте я зроблю тихіше. Но само голосно дуже. У мене воно ще голосніше, ніж вам. Open case. Давайте ще відкриваємо пару кейсів. Ні, нове це тупе. Нове це тупе. Давайте, значить, confirm. І давайте зайдемо в другий кейс. І, наприклад, відкриємо Еспорт. Тоже нормально. Тут може АВП колекція випасти. Ну, статрек це не. Я хочу ножика вообще. Ножик це вообще ідеально. Або АКшку 47. Джагуар. Ні. Ну, ладно, давайте ще кейсик. Кейсики, кейсики.
І... Ну да. Знову АВПшка. Давайте ще відкриваємо кейс. І що нам випаде, що нам випаде? П-90 вірус! Ура! Хороша оружка. Нормально. Так, давайте, давайте. О, блін, пролетіло. Не підходить. Давайте ще. І. Блін, а, майже. Коротше. Давайте відкриємо другий кейс. Наприклад, давайте відкриємо. Ну, Коблестон. Коблестон — це король. Тут АВП Dragon Lore. Саме найкраще це АВП Dragon Lore тут. Бачите, червоно. Коротше, надіюсь, мені випаде Dragon Lore. До кінця серії я буду в цьому кейсі. Надіюсь, мені випаде Dragon Lore. Я ще другу серію буду робити Dragon Lore. Блін. Ну хоч М4АС. Блін. Чуть М4 майже було. Ну ладно. Пролетіло. Фу. Ще ненавижу такі. Давай, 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 давай. Dragon Lore, Dragon Lore. Фу. Ще гімняна урога. Найгірше. Давай, давай, Dragon Lore, please. Dragon Lore, Dragon Lore, Dragon Lore. Як в мене пролетить Dragon Lore, то я всіх вб'ю. Блін. Останній раз. Мовчання. Фу. Ні, мені говно випадає. Ладно. Беремо і йдемо в Браво кейс. В Браво кейсі може випасти все. В Браво кейсі людям випадав ножик. CSGO. Ні, мені таке не підходить. Мені треба вообще ідеально. Мені треба Desert Eagle, наприклад. Ножик пролетів. Ну, зато М4A1S. Ну, хоч щось. Давайте відкриваємо. Контейнер. Ні. Є, Мак 10. Це щось похоже на УЗІ. На УЗІшку. Я в GTA 5 таку маю.
Ми везучі. Дай, таке фіолетове, це прикольно. Найгірше це просто біле. АВП! Є! Є! Крута АВПшка. Давай, давай. Ножик, ножик. Ай, USP, USPS. Блін, мені не везе. Ну, а. Є, хоча в мене хоча ні. Ну, інвентар наш. Чо? Ні, в мене поки що ножів нема. Давайте. Найкраще це у нас Purple поки що вроді. Чи pink? Ні, pink в нас є, а red ів нема. Pink во. Це наші АВПшки. Коротше, давайте відкриємо CSGO 3. Ножик може випасти вообще. Фу. У мене вроді вже таке. Так, давайте відкриваємо. Ну, зараз закінчимо серію і ще раз будемо. Ні, ні, не смій. Фу, є. Ну все, на тому ми закінчимо серію і вже потім продовжимо цей кейс відкривати. Ладно, всім дякую, що подивились. З вами був я, містер Кноп. Всім удачі, всім пока. Пока-пока.